Хей, це Kate from U S A.
Так, це я.
У мене є для тебе дві новини. Добра та погана. З якої почати?
Давай почнемо з доброї новини.
Тоді починаю з поганої.
У мене не було вибору.
дві тисячі двадцять третій рік вже почався, а ти ще не прописала цілі на цей рік.
Звідки він це знає? Я дійсно ще нічого не встигла спланувати.
Але є добра новина. Алло?
Хей! <laughs> З вами Кейт, та я обожнюю планувати. Поруч зі мною мали би зібратися коло таких самих людей, і вони на цій фразі мали би мені дарувати оплески. Просто за мою <laughs> чесність перед вами. Але якщо ви такі самі, як і я, то хапайте гарнятка кави або чаю, і ми розпочнемо планувати. Я чай не зробила. І напишіть в коментарях, як ви називаєте чашку. Бо я згадала слово горнятко, але поки що не дуже до нього звикла. Цікаво. Поїхали! При плануванні у мене є дві традиції, яким я слідую. Першу я розпочала у минулому році. Ні, стоп, я це вже позаминулий рік. І завдяки цій традиції в мене збулися всі мої мрії, які я записала. Я не скажу, що це був якийсь інноваційний спосіб, але результат говорить сам за себе. І всередині двадцять першого року в мене вже збулися всі мої мрії. І хоча це був дуже важкий рік, як для мене особисто, так і для всіх українців, чому би і не спробувати? У вас також вийде. Про це трішки далі. Яким правилом я слідую для того, щоб їх спланувати? Перш за все, це треба писати від руки. Насправді, я ніколи не слідувала цьому правилу минулі роки, але у цьому році я вирішила змінити це, тому що я знайшла дослідження, яке говорить про те, що якщо ми пишемо щось від руки, то задіється певна частина нашого мозку, і мозок починає думати: ого, <laughs> нам точно потрібно це виконати. Якщо вона знайшла час та написала це від руки, ну це в моєму особистому випадку, то ми точно виконаємо всі ці цілі. Друге правило – це я ніколи не планую всі свої цілі у одній сфері мого життя. Наприклад, я ніколи не запланую всі свої цілі двадцять третього року, якщо вона буде стосуватися тільки моєї роботи або подорожей. І саме у цьому пункту я спираюся на колесо балансу, воно виглядає ось таким чином. І саме на ньому ви відзначаєте усі важливі сфери вашого життя. Потім оцінюєте їх по шкалі, наскільки ви задоволені своїми сферами життя. І в ідеальному світі, звісно, вони мають бути по максимуму замальовані, і колесо має катитися рівно. Що ми не можемо зосередитися на одній або двох сферах вашого життя, ну просто наше колесо не поїде, і ми не будемо повністю задоволені. Тому якщо ви дуже хочете щось запланувати в одній сфері вашого життя або там максимум в двох, це знак проаналізувати те, чим ви хочете наповнити ваше життя. Далі все просто. Я беру всі сфери мого життя і починаю планувати по декілька пунктів у кожній сфері. Які сфери я для себе виділила? Перша сфера – це я і мій розвиток. Сюди я відношу роботу, на якій я працюю, і також розвитку свого блогу, а також розвиток Instagram. Якщо ви не підписалися на мій YouTube або Instagram, я вас закликаю підписуватися і підтримати україномовний контент. Скажу одразу, що я не пишу цілий на кшталт «я хочу заробляти десять тисяч доларів з Ютубу», але раніше я такі цілі собі писала, і вони ніколи не працювали. Чому такі цілі не працюють? І як змінився взагалі мій підход до того, як писати цілі? Я була дуже здивована, коли закінчила прописувати цілі на двадцять третій рік. Наступна сфера мого життя – це я і саморозвиток, вдосконалення англійської та української мови, пізнання культури, в якій я зараз живу, і української культури, спорт і своє здоров'я. Наступне – це я і мої близькі, спілкування з родиною, близькими людьми і коло, яке мене оточує. Взагалі знайти це коло, яке мене буде оточувати, і розвивати відносини з людьми в цій країні, а також не втрачати зв'язки з друзями та знайомими в Україні. І останнє, на чому я зосередилася, це я і смак мого життя. Сюди я відношу подорожі, спробувати щось нове, якийсь відпочинок саме суто для мене, який буде приносити мені задоволення, і додавати оці спеції того, що я не просто живу кожен день, а відчуваю задоволення від того, що цей день розпочався та закінчився. Після того, як я прописала цілі по цим пунктам, то я була насправді дуже здивована. Раніше я писала свої цілі як те, чого я хочу досягнути. Схуднути, заробити, вивчити англійську мову. Але це ніколи не спрацьовувало. А в цьому році я якось інтуїтивно почала писати цілі інакшим способом. Я прописувала не кінцеву мету, чого я хочу досягнути, а процес, той, який мене доведе до цієї мети. Насправді можна зробити спочатку написати вашу головну мету, а потім розписати те, як саме ви будете її досягати. Але цей пункт, його завжди всі пропускають, і потім вже в наступному році під Новий рік відкривають свій список цілей і дивуються, а чому я нічого не досяг. Коли я писала загальну мету, я не розуміла, як саме я маю її досягнути. Можливо, я і не до кінця розуміла, чи хочу я досягнути цієї мети. У двадцять третьому році я повністю змінила підхід, і я почала писати цілі як процес. Якщо ми говоримо про англійську мову, як я раніше писала, <laughs> мабуть, як і всі, хочу вивчити англійську мову. У цьому році я писала процес, хочу займатися двічі або тричі на тиждень англійською мовою. Мені буде зрозуміліше, що мені робити. Мені потрібно просто додати свій щоденний список справ два рази на тиждень заняття англійською мовою. Ось і все. Тому одна із головних помилок, яку ми допускаємо, коли пишемо цілі, це те, що ми написали їх, а далі ми їх не розбили. Ми не розуміємо, як саме ми маємо їх досягнути. Якщо ми пишемо якусь таку абстрактну мету, не розуміємо, чи досягнули ми цієї цілі, чи не досягнули. Я не кажу, що писати цілі як загальну мету – це погано. Не забудьте про наступний крок, проаналізувати, як саме ви будете досягати цієї мети. Неперевершений чай. В принципі, це все. Давайте ще раз підсумуємо. Вам потрібно виділити перше важливі сфери вашого життя, написати в кожній сфері вашого життя мінімум по п'ять, можна дві, три цілі на двадцять третій рік. Формуємо цілі як процес. Ну і останнє – це не забувайте додавати шматочки від вашої цілі в щоденне виконання. А тепер поговоримо про другий спосіб того, як я планую дві тисячі двадцять третій рік. Тут ми вже поговоримо не про цілі, а про наші мрії. Ну, в минулому році ми започаткували таку традицію, як першого січня йти в кав'ярню і писати свої мрії, запаковувати їх у конверт і відкривати вже у наступному році і дивитися, що там збулося чи не збулося. Немає обмежень по тому, що саме ви будете писати, скільки у вас там мрій буде у такому потоці того, що ви хочете, написати це все на папері. Скажу одразу про свої позаминулорічні мрії. У мене не було жодної матеріальної мрії. Ось і все.
<laughs> У мене не було жодної матеріальної цілі. Це все, що я хотіла вам сказати. Але всі ці мрії, вони збулися ще влітку двадцять другого року. У мене не було, до речі, багато мрій, я не дуже вірила в цей спосіб того. Це було просто як традиція зібратися разом, помріяти, пофантазувати, як буде розвиватися наше життя упродовж двадцять другого року. І якщо вам цікаво, а я сподіваюся, вам цікаво, то я зараз вам розповім, які там були мрії. Я би хотіла зараз відкрити тумбочку та дістати той конверт. Залишився в Україні, але я часто згадувала про ці мрії. Я не пам'ятаю їх точно всі, але мені здається чомусь, що їх було три. Перша мрія була це проводити зі своєю близькою людиною більше часу в гарних місцях. дві тисячі двадцять другий рік ми проводимо майже увесь час разом. Не знаю, як так вийшло, за не дуже приємними обставинами справдилася моя перша мрія. Друга мрія, ви просто не повірите, допомагати людям. Я не знаю, що я саме вкладала в цю мрію. Я не знала, як це буде. Я просто це написала. Я хочу допомагати людям у двадцять другому році. І саме у цьому році я розпочинаю свій блог. Я починаю допомагати людям, даючи їм корисну інформацію, поради, інструкції, як їм приїхати в США. Ось таке бажання, і воно також збулося. І третє бажання – я хотіла побачити океан. Також у цьому році я побачила океан і справдила ось цю таку мрію, яку я писала першого січня двадцять другого року. Ми вирішили продовжити цю традицію і також піти в кав'ярню, написати наші мрії. Я дуже хотіла знайти кав'ярню, де я можу пити каву з горнят. Це є така певна проблема – знайти кав'ярню, де ти зможеш випити каву з горнятка. Мені здається, що це такий певний вплив карантину, і тому тут усюди дають тільки паперові стаканчики. Тому першого січня ми також зібралися, написали наші мрії, запакували їх в конвертик, і в двадцять третьому року ми надаємо можливість виконати ці мрії. Я би дуже хотіла, щоб вони справдилися. Якщо ви ще нічого не запланували або не знаєте, як це розпочати робити, то використовуйте два моїх способи для того, щоб спланувати ваш дві тисячі двадцять третій рік. І пам'ятайте, що не варто відкладати ваше життя на потім. Не втрачайте часу, починайте мріяти та планувати. І найголовніше, не забувайте діяти, то ваші цілі, вони, на жаль, самостійно не збудуться. Пишіть у коментарях, чи плануєте ви цілі на двадцять третій рік, чи є у вас якісь свої поради та лайфхаки, щоб мрії та цілі точно збулися. І підписуйтесь на мій канал, я буду вам вдячна за підтримку мене як українського блогера, а також україномовного контенту. Цікаво, яка була хороша новина? Алло! Алло, а яка добра новина?
У тебе є цілий двадцять третій рік, щоб досягнути всіх своїх цілей. І обов'язково вір в себе, у тебе все точно вийде.